Напевно, ви безліч разів чули вже про трикутник Карпмана, і сьогодні ми будемо говорити про те, як вийти з цих ролей. Я трошки нагадаю, що трикутник Карпмана – це про насилля у родині, це про деструктивні ролі, які виконуються кожним членом родини. Ці ролі можуть змінюватися або бути стійкими. Наприклад, якщо ми кажемо про родину залежного, залежний буде у ролі жертви, контролер буде контролювати, частіше за все це батько, який контролює і який має владу і приймає певні рішення щодо дитини. І рятівник, який рятує будь-яку ситуацію. Ну, наприклад, якщо залежний вчиться, то рятівник рятує і вчиться замість залежного. Якщо залежний має проблеми зі здоров'ям, то рятівник рятує і купляє якісь пігулки, лікує, проводить детоксикацію замість психологічної допомоги і таке інше. Тобто робить так, щоб залежний не відчув болю від вживання. Ці ролі, вони можуть змінюватися по колу. Іноді жертва може бути рятівником у своїй родині, іноді залежний може вступати у роль рятівника своєї родини, іноді контролер – це жертва і це залежний. Вони змінюються, ці ролі. Але треба усвідомити, що будь-яка з цих ролей, вона являється насиллям над іншими людьми, над іншими ролями в цій родині. Тобто контролер, він контролює, і цей контроль, він не має психологічної безпеки. Можливо, він має підґрунтя якесь адекватне, ну, наприклад, вживання в родині, відбувається вживання наркотиків. І контроль неминучий, але то, як саме контролює контролер, воно вбиває, воно тисне, давить і неможливо жити під цим контролем. І саме цей контроль, він призводить до надмірного вживання, бо хочеться втекти з цього дому і не повертатися, бо надмірно контролюють, навіть коли тверезий. Рятівник також без дозволу іншої людини рятує. І з цих ролей позбутися неможливо просто своїм усвідомленням. І потрібна психологічна допомога для того, щоб усвідомити, чого я це роблю, для чого я це роблю, для кого я це роблю, для якої функції в родині я виконую цю роль. І якщо ми кажемо про кожну роль окремо, сьогодні ми з вами зазначимо, що з кожної ролі є Перша причина, чому людина зайшла у цю роль, є потреба, яка стоїть за виконанням цієї ролі, потреба як і для родини, так і для самої людини. І дуже важливо разом з психотерапевтом кожному членові родини усвідомити, чого він носить цю роль і як поступово позбутися, вийти з цього трикутника. Контролер, чого він носить цю роль? За контролером стає потреба у владі. Кожен контролер мріє у своєму житті мати певну владу, мати певний вплив. І частіше за все це людина, яка зазнала якоїсь втрати свого статусу на роботі або вдома. І певними ситуаціями ця людина доказує, що вона щось значить для інших людей, що коли вона контролює, вона має цю владу. Тобто це потреба влади у самій людині. І доки залежний вживає, у контролера є усі причини, щоб контролювати, усі причини, щоб відчувати себе мужнім, статусним, вирішуючи якусь проблему. Якщо проблема подінеться кудись, то контролеру це навіть зовсім невигідно, тому що над чим тепер йому правити, яку долю йому тепер вирішувати? Своєю ж долею займатися не хочеться. І це досить сумно, це треба стискатися зі своїми психологічними проблемами. Краще лікувати когось іншого. І тому в родині виникають певні проблеми для того, щоб підтримати контролера, для того, щоб він мав можливість проявляти свою владу. Тобто цій людині треба розібратися, яку владу вона втратила, який статус втратила ця людина і як набути цього статусу, а не за рахунок інших людей, а за свій власний рахунок, за рахунок своїх зусиль і вирішенням своїх психологічних проблем. У рятівника завжди є потреба відчувати себе потрібним. Відчувати себе потрібним. Тобто це людина, яка за життя не відчуває, що вона комусь потрібна, що її навіть не те, що люблять, а те, що вона може бути корисною в суспільстві. І вона хоче всім довести свою значущість. А вона хоче отримати визнання через те, що вона рятує інших. І робить це через насилля над іншими людьми. І тоді треба розібратися, де, можливо, навіть коріння є в дитинстві, де у цієї людини почався такий стан, що вона нікому не потрібна, що вона відчуває себе непотрібною, незначущою. І нащо їй завжди доказувати рідним, що у неї є значимість, що в неї є якась сила, Ну, також, можливо, влада, але не так, як у контролера, що вона потрібна. І тут треба знову ж таки розбиратися в собі, яким іншим шляхом я можу довести іншим і довести самій собі, що я необхідна людина, яким іншим шляхом, окрім насилля. І дуже часто саме рятівники стають тими, хто приймає геройство у родині, і вони займаються дуже таким міцним одужанням, вони збирають групи взаємодопомоги, вони збирають якісь гуртки, які обговорюють проблеми залежності, які рятують інших. І тоді саме через таке геройство, через дивовижні якісь речі, через такі самоорганізацію, організацію інших рятується сам рятівник і рятує інших. Він дійсно отримає свою потребу у потрібності, і він дійсно реалізується і не через насилля, а тоді, коли його запрошують допомагати. Жертва, як би це не було прикро і сумно, вона завжди прагне любові. Тобто тут стає потреба у любові, у визнанні, просто у безпечних якихось стосунках, в увазі. Можливо, ви колись чули, що залежний вживає для того, щоб привернути для себе увагу і піклування, турботу, одним словом, любов. І жертва має зрозуміти, що навіть якщо вона не в істериці, навіть якщо вона не досягає якихось високих результатів, її будуть любити або його будуть любити. Бо він рідний син, бо вона рідна дитина, бо мама любить безумовно, і його не будуть карати, якщо він не став лікарем або не став тим, ким хоче батько чи мати. Він має право на свій шлях, на свої переконання, і він має право на любов. Разом з усіма цими потребами, проблемами дуже важливо звертатися до фахівця. Дуже важливо читати літературу, аналізувати себе, але неможливо тут справитися без справжньої тривалої психотерапії. Інакше проблема знову ж повертається.